Radio UA Chicago.
А тепер давайте поговоримо про бавовну. Бавовни сьогодні було багато, і вона була всюди. Бавовна завітала навіть до самого Путіна. Вночі біля стіни Кремля пролунали вибухи. Мешканці будинку на набережній стверджують, що бачили іскри в небі та людей із ліхтариками біля кремлівської стіни. Після вибуху здійнявся дим. Що за дим, Наталя, розкажи нам більш детально.
Отож, на Росії підтвердили атаку безпілотників, і, за даними РосЗМІ, два невідомі БПЛА були спрямовані на Кремль. Путін та його двійники не постраждали, на жаль. Отож, крім того, пропагандисти заявляють про якісь ответні міри. В свою чергу, мер Собянін чомусь заявив про заборону запуску дронів у Москві.
Ну, пропагандисти багато що говорять. А навіть один заявляє, російський терорист і воєнний злочинець Ігор Гіркін заявляє, що ця істерика була спровокована. Вадиме, чому так?
Тому що цього разу через атаку безпілотника по Кремлю. За його словами, атака на Кремль повністю зруйнувала міф про могутність російської армії. Востаннє ворог бомбив Москву 1942 року. Якась Україна, країна без ядерної зброї, без флоту та без потужної військової промисловості, проводить демонстративну на камери атаку на Кремль, серце ядерної наддержави. Медійно це виглядає непогано для ворога, правда? Зазначив воєнний злочинець. Він закликав путінський режим прокинутися і почати воювати з Україною всерйоз, знищуючи інфраструктуру і саму українську державність.
Ну, проте Арахамія назвав, власне, замовників атаки дронами на Кремль. І голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія не виключає, що атаку дронами у Москві влаштували саме російські олігархи, які невдоволені діями диктатора Путіна.
Ну і, до речі, президент Зеленський про нібито українську атаку дронами по Кремлю сьогодні вночі заявив, що ми не атакуємо ані Путіна, ані Москву, ми боремося на власній території і захищаємо свої села і міста.
Нас там нет, это не мы, это просто какое-то чудо сталося. А ми продовжимо. І відтак, бавовна не тільки в Москві сьогодні була, вона також завітала і до Брянської області, щоб не образити жителів місцевості. Військовий аеродром атакували безпілотники. За даними РосЗМІ, два дрони збили із стрілецької зброї, ще два вибухнули на території аеродрому. Ну і в результаті невеликі пошкодження отримав Ан-124, що для нас, в принципі, є великим плюсом, тому що зменшення російської авіації.
Також на Росії досі гасять нафтобазу. Попередньо повідомляється, що вночі до порту Тамані у Краснодарському краї завітав безпілотник. За даними ЗМІ, це одне з місць, де заправляється Чорноморський флот. Площа займання резервуару з нафтопродуктами становить 1,2 тисячі квадратних метрів.
Не тільки, до речі, на Росії вибухи бавовна, а також на окупованих територіях України. Відтак в селищі Моспіне Донецької області, яке окуповане аж від 2014 року, пролунав вибух та спалахнула сильна пожежа. За неофіційною інформацією, спалахнув склад з боєприпасами.
Ну і Крим також переляканий, отож дронів, партизанів і ракети, і в тимчасово окупованому Криму росіяни вже бояться абсолютно всього. Ми бачимо, що росіяни бояться. Та ж сама база в Севастополі та інші військові об'єкти зараз потужно охороняються. Окупанти обладнують позиції, щоб захистити від будь-яких атак проти цієї інфраструктури. І про це розповів представник ГУРМО України Вадим Скібіцький. За його словами, нині ворог перемістив більшість бойових кораблів з Севастополя на територію Росії, а зокрема до Новоросійська, щоб уникнути їхнього знищення на території тимчасово окупованого Криму.
Ось тут давайте зупинимось на хвилинку і обговоримо ці всі події, тому що, направду, їх було дуже багато, дуже насичено. Ну і таке враження, ніби щось сьогодні було так сплановано виглядає, тому що і по Москві, і по Брянську, і по, власне, де там ще було, по інших окупованих територіях нашої країни, і Донецьк, і по Криму, всюди прилетіло, всюди є бавовна. З чим це пояснювати?
Ну, пояснювати з тим, що
Вони вже не знають, до яких методів вдаватися, і вирішили ось так зробити з нас якогось такого ворога-терориста перед своїм народом.
Хто це зробив?
І ось саме російська влада вирішила, що ми не тільки окуповані території атакуємо і вбиваємо тут людей і їмо дітей, але й зараз потихеньку нападаємо на Москву, щоб активізувати якось їхній народ до того, щоб ішли в армію, ішли вбивати наших людей.
Це одна з гіпотез, і вона має право на життя, але існують ще дві інші гіпотези. Ну, давай, перша, яку ти сказав, те, що вони самі себе атакували, щоб спровокувати населення, що давайте мобілізуйтеся, йдемо на війну захищати нашу велику родину. Друга гіпотеза – це те, що, власне, наші партизани або повстанці місцеві запустили дрон з території Росії по Кремлю. Ну і третя, та, що це зробили наші розвідники з України. Дрон долетів аж туди. Вчора був розвідник, хто там, пташка була, голуб, чи не знаю, хтось літав.
був голуб синьо-жовтий.
Напевно, Буданов голуба запустив, а сьогодні Резніков вирішив запустити дрона. Ну так бавляться наші, власне, збройні сили. І яка з цих теорій найбільш ймовірна? Я чомусь схиляюся до третьої, те, що це зробили саме наші спецслужби. На другому місці, відповідно, друга, те, що місцеві повстанці, ну і на першому місці те, що Росія сама себе. Пояснюю, тому що для них це величезний удар по репутації. Так, можливо, вони спровокують людей піти в армію, але по репутації завдати дроном атаку по саме святому місці в Росії, по Кремлю, ну це вони б, я не думаю, що коли-небудь допустили.
Ну, хотілося б тут ще додати, що все повертається бумерангом. І, тобто, те, що вони роблять в Україні, їм це все повернеться і на Росії.
Radio UA Chicago.